На авторинок CarPark оновлення щодня. І сьогодні, друзі, зустрічайте Peugeot три тисячі вісім. дві тисячі десятого року автівочка, механіка, один і шість бензин. В такому, гляньте, шикарному стані. Отакі у нас гарні сімнадцяті колеса. Так, бокові, задні у нас всі, бачите, з левенятками скло, всі рідненькі. Салон в бездоганному стані, ви гляньте, чистенький. Жодних прокурів, пропарів. Широченькі бокові підтримувачі. Що ці, що нижні. Штатні килимочки, бардачок, сіточка. І отака от прикольна ручка триматися. Майже Порше. По дверцятам, будь ласка, понизу зауважень нема. Тут жодної шкрябочки нема, так само і по стойках. Ну, раз я вже тут, дивіться, от, дах рівненький, ціленький, на нього нічого не падало. Пташки по ньому не бігали. Задній рядок. Гляньте, в якому бездоганному просто стані всі, е, ткани, бачите, вставочки всі тканеві. Будь ласка, понизу резиночка. Так само ось тут жодної косочки, гляньте, немає, все цілехоньке, аж блищить. Підголовнички на місці. Прокурів, пропалів, навіть п'ятнишек ніяких нема, плямочок якихось. Нагадую, штатні килимки, дефлектори всі на місці, такі от сіточки для вашого комфорту. Ну, йдемо дивитись на багажник. Це ж таки таке як кросовер. Багажничок у нас з двох частин. Можна ось так завантаження робити. Бачите, цей бортик отакий є. Підсвіточки працюють. Звідсіля можна другий рядок розкласти. А за бажанням, отак от легесенько, опа, і у вас вже добавився. Е, завантаження додавалося і звідсіля. Комфортно, оп, кинули і все на місці. Так, зачиняю багажник. Переходимо на ліву сторону. Будь ласка, стан кузова. Ось такий гарнючий. Салончик з цієї сторони розглядайте, якраз сонечко світить. Гляньте, ні затяжок нема, ніяких там рваного, чогось драного такого і так далі. Переходимо до водійського місця. Так, у нас складання зеркал, чотири склопідіймачі, електрозеркала з підігрівами, це ясна річ. Будь ласка, водійська сторона. Так само водійське сидіння. Ось тут щось маленьке було, і то, бачите, підштопали, все дуже гарно. Ну і знов так само широченні такі, що можна було отак ось сісти і спиночка трималась. Отакі у нас підстаканочки, наскільки я пам'ятаю. Отак в бок відчиняється отакий громезний підлокотник. Механіка, клімат, Така гарна довга торпеда. М'якенький, до речі, тут пластик. От бачите, я згибаю. Тому і не скрипунців, думаю, тут не буде. Так, ну раз я вже сів. Датчик дощу світла, клімат. Все це ви бачили. Бачите, авто написано. Так, поїхали. Там у нас ось тут, бачите, тут мультикермо. Так, зачинити дверцятка. Будь ласка, легко все запускається. Він працює, бачите, запустився клімат і все. Так. Ну, сервіс там мастило заміняли, треба збити діагностику. Так, двісті тисяч пробігу. Будь ласка. Ось така от красунечка. Двигунчик завівся, працює рівнесенько. І можемо піти на нього глянути. А, електрогальма. Сказав, не сказав, вже не пам'ятаю. Хай буде. Так, ну і капот. Ось так от. Оп. І пішли дивитися. О. Чуєте, двигун рівненько працює, муркоче. Будь ласка, ось двигун. Фари з наліпочками. Бачите, все. Підкапотний простір. Так що, друзі, отака от автівочка, хто шукав. Будь ласка, нагадую, це у нас Peugeot три тисячі вісім, механіка один і шість, десятий рік в такому шикарному стані. сім тисяч ціна на сьогодні у нас, друзі, або шість тисяч сімсот в кредит, якщо бажаєте, не питання, банки-партнери надають. Місто Кам'янське, вулиця Стовби два, авторинок CarPark, працюємо щодня.